Привіт! Сьогодні ми будемо з вами консервувати скумбрію без використання автоклава. Отже, беремо розморожену скумбрію, поварену кухонну сіль, лимон, чорний перець горошок та духмяний перець, а також рослинну олію. Очищену скумбрію нарізаємо на шматочки. Скумбрію зважуємо, у нас півтора кілограма. Додаємо на цю вагу півтори столові ложки кухонної солі. Все гарно перемішуємо. Додаємо сік лимона, кладемо декілька зерен духмяного перцю, чорного перцю, а також невеликий лавровий листок. Рибку щільно накладаємо у банки та наливаємо по три-чотири столові ложки рослинної олії. Зверху наливаємо кип'яток до плечиків, закриваємо лакованими кришками та закатуємо. На банки одягаємо металеві зажими та стерилізуємо консерви три рази по дев'яносто хвилин з переривами у двадцять чотири години. Дорогі друзі, смачного! Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До нових зустрічей!